Від початку повномасштабного вторгнення діяльність так званого московського патріархату на території України все більше дратує людей та викликає відразу. Згідно інформації з відкритих джерел, на сьогодні до Православної церкви України з лютого 2022 року перейшли майже 300 церков УПЦ МП. Обрали українську церкву й декілька громад на Нікопольщині, одна з яких у селі Чкалове. Особливо приємно відзначити, що перша молитва тут пролунала саме 1 жовтня, на День Святої Покрови.
Я думаю, для нас, не тільки для нашої громади, бажано було б, щоб і вся Україна перейшла. У нас дуже багато рускомовних церков, то хотілося б, щоб ми перейшли на українську церкву, щоб ми сповідали українську віру, віру в наших хлопців. Ми збиралися, збирали збори, збирали підписи. Ми дуже хотіли, щоб наше село приєдналося до української церкви. Ми, слава Господу, ми це зробили. І ми надіємося, що в дальнішому всі, хто є на руських церквах, перейдуть на нашу українську церкву.
Я в останнє время не ходила в церкву, я не знаю, що тут було, як тут було. Ми ждали українську. Ми українці, і у нас должна бути українська церква. Я вважаю так.
Сам перехід тривав майже 4 місяці. Громада зібрала більше 500 підписів, які підтвердили бажання парафіян бути саме в Православній церкві України. Правда, сам священник, який правив тут службу, людей не підтримав. Залишився вірний Москві.
Процедура відбувається таким чином. Відбуваються збори громади. Громада приймає рішення про вихід з Московського патріархату і доєднується до Православної церкви України. Все це відповідно до протоколу, який складається. Далі через реєстратора, який знаходиться вже в області, відбуваються всі ці юридичні процеси. З благословення правлячого архієрея і архієпископа Симеона надається указ настоятелю храму, який буде виконувати тут обов'язки. І далі відбувається спокійне літургічне церковне життя. Перед тим, як розпочався весь цей перехідний процес, ми звернулися з громадою до священника, який тут духовно опікував. Але у зв'язку з тим, що громада перестала ходити на богослужіння, у зв'язку з своєю принциповою позицією, священнослужитель відмовився виходити з Московського патріархату і переходити до Української церкви. А через деякий час, от декілька тижнів тому, просто зібрав речі, продав своє помешкання, все звідсіля вивіз і уїхав. І московський архієрей Кіцай Іван в міру, він себе називає там Єфремом, Назначив нового священнослужителя, якого громада не пустила вже на поріг. Жодного богослужіння він тут не звершив. Но двері нашої церкви відкриті, якщо є бажання у священників долучатися до цієї святої справи, ми завжди відкриті до діалогу.
Питання переходу з московського патріархату до православної церкви України сьогодні є надважливим для кожного українця. Не треба чекати політичної волі голів районів чи мерів міст. Варто брати ініціативу у власні руки. Бо саме через минулу байдужість та какая разниця зараз у нашому Нікополі загиблі герої спочивають поряд із храмом окупаційної церкви.